Нещодавно натрапив на новину в Т С Н, де вони зазначали, що Остап Ступка, Остапа Ступку позбавлено волі на три роки за п'яну Д Т П в Києві. От я зацікавився цією новиною і вирішив подивитися сам вирок суду для того, щоб розібратися, як там насправді було. Зайшов в реєстр, єдиний реєстр судових рішень і, відповідно, знайшов вирок суду першої інстанції і ухвалу суду апеляційної інстанції. Так от, щоб ви розуміли, то суд ухвалив вирок не на позбавлення Ступку Остапа на три роки, а на обмеження волі строком на три роки та з позбавленням права керувати транспортним засобом на строк вісім років. Хочу звернути увагу, що це абсолютно різні речі: позбавити волі і обмежити волю. Зауважу, що якщо брати обмеження волі, то ти направляєшся в виправний центр. По-перше, сам самостійно туди доїжджаєш за рахунок держави. От, тобі дозволено там носити цивільний одяг, мати мобільний телефон, ноутбук, листування, відвідування. От. Тобі навіть дозволені короткі виїзди за території цього виправного центру. А якщо все буде добре і ти не будеш порушувати порядок, будеш виконувати обов'язки, які на тебе покладені центром, то відповідно через шість місяців ти, якщо в тебе, ну, там, сім'я є відповідно, да, то ти через шість місяців можеш жити за а, територією гуртожитку. От. І тобі єдине, що треба буде від одного до чотирьох раз е, приходити реєструватися в виправному центрі, що ти є і все з тобою добре.